Парад із нагоди китайського Нового року проходить у Флашингу. Це найбільш густонаселений китайський квартал Нью-Йорка. Бере участь понад 80 колективів з усієї Азії та коло 25 рухомих платформ. На чолі процесії нью-йоркська кінна поліція, а також правоохоронці на мотоциклах. За ними йдуть чиновники та представники всіляких організацій.
Ми тут, щоб виразити повагу та любов до китайської громади і побажати всім щасливого Нового року. З Новим роком!
Найбільша в параді колона прихильників Фалуньгун. Тут і прикрашений човен, і лотоси, які танцюють, і доброзичливий енергійний дракон, адже новий рік – рік паперового дракона. Супроводжують процесію і китайські барабани.
Барабанами тайко можна підіймати бойовий дух і відлякувати злих духів.
Фалуньгун – система вдосконалення душі та тіла, що походить із Китаю. Водночас у самому Китаї вже понад 20 років комуністична влада репресує і зводить наклеп на цей рух через його масовість. Деякі глядачі параду недавно приїхали з КНР. Вони вражені тим, що в США фалуньгун займаються вільно і що цей рух має велику підтримку в суспільстві.
Я вперше побачила таку процесію Фалуньгун. Вони можуть іти відкрито. Я вражена і дуже схвильована. У Китаї наше покоління, зокрема ті, хто практикує Фалуньгун, зазнає переслідувань. Компартія позбавила людей права займатися цим і провадить жорстокі репресії, тож мене переповнюють почуття.
Скотт керує групою, яка розважає глядачів танцем дракона.
Ми почали показувати танець дракона у 2005 році.
No, we've done the dragon since 2005.
Минуло майже 20 років.
This is almost 20 years for me.
Я займаюся фалуньгун, тому щороку під час виступу не відчуваю втоми.
So because I practice Falun Dafa, I have great energy and I keep doing the dragon every year.
Я беру участь щороку.
Дракона в Китаї вважають дуже сприятливим символом. Він приносить процвітання та добробут.